Продовжується накопичення місцевого матеріального резерву. Хочу зазначити, що згідно інформації регіонального офісу водних ресурсів у Сумської області, внаслідок нестійкого температурного режиму продовжується підвищення рівня води в басейнах річок громади. Особливо ми це бачимо по заплаві Десни. Частина території, яка межує Чернігівської області від Остроушки, Новгород-Сіверський, не є проїзна і затоплена. Існує загроза затоплення по окремим селам нашої громади, в частності Новгород-Сіверська сторона, Пирогівка. Тому на минулому тижні ми провели засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, де розглянули це питання, затвердили план.
Ольга Олександрівна, давайте включимо Мальцева по пожарній безпеці, щоб забезпечити кращу захист пожежної безпеки на півночі нашої громади.
Спільно з управлінням надзвичайних ситуацій Шосткинської міської ради, з підприємством Шосткинська міська водолазно-рятувальна служба працюємо над даним питанням. Зараз на сьогоднішній день опрацьовуємо питання відновлення водонапірної башні в селі Тиманівка, а також створення на базі Чапліївки пожежного депо.